Кекси, печиво, рогалики та іншу випічку готують волонтерки із Тисменичан для військових. Жінки допомагають українській армії вже упродовж 8 років. Спершу вони плели маскувальні сітки, потім ліпили вареники, а тепер щотижня готують солодощі. Волонтерки кажуть, намагаються щоразу випікати смаколики за новими рецептами, аби смакувало усім бійцям. Для прикладу, Марія Чуйко сьогодні готує сінабони з сиром.
Вони дуже смачні, вони трошки складні у приготуванні. Взагалі ми стараємося дотримуватися рецепту, щоб ми все вклали, що потрібно. Ми вкладаємо в них душу, тому що ми дуже хочемо допомогти нашим хлопчикам, щоб їм було смачно, щоб їх там Бог оберігав, щоб вони не були голодними, а завжди смакували наші солодощі.
Традиційно щотижня волонтерки випікають рогалики. Кажуть, бійцям вони найбільше до вподоби. Їх тут готують за сімейним рецептом Наталії Яцко. Жінка розповідає, такі рогалики колись випікала її мама. Аби вони були смачними, каже Наталія, їх волонтерки готують із любов'ю та вірою у перемогу.
Мама завжди вдома випікала ці такі рогалики або вушка, як вона їх називала. І ми їх тут почали пекти, і вони гарно вдаються нам, наш місцевий рецепт гарно виходить, і ми його завжди печемо. І не тільки ці, які кожен приносить, хто який має, такий печемо. Я не знаю, який саме інгредієнт робить їх такими добрими. Я думаю, що любов у серці, любов до наших воїнів, любов до України, і тому вони виходять такими гарними і смачними.
До допомоги долучається майже кожний житель села. Хтось готує, хтось допомагає продуктами, а хтось підтримує фінансово. Марта Павлюк волонтерить із 2014-го. Каже, разом із нею 8 років тому об'єдналися й інші жінки – вчительки з місцевої школи. Відтоді вони разом готують солодощі для захисників.
Хлопці там, я розумію, що вони не мають коли варити, пекти і щось такі солодощі собі дозволити, бо навіть води часом нема. Бійці переказують нам, і хлопці, наші волонтери переказують, бо вони їм там дякують, а вони нам дякують. <laughs> Але подяка нам, ну, приємно, але то нема за що дякувати, бо, розумієте, ми всі маємо в єдності якось бути, переживати і вкладати те, що можемо, навіть по якійсь краплиночці туди-сюди, і вже велика перемога буде.
Усю випічку жінки віддають до спілки волонтерів Прикарпаття, а вже звідти усю допомогу везуть військовим на фронт. Разом із солодощами волонтерки передають захисникам ще й малюнки та листи від дітей. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.